Вітаю, друзі, на нашому каналі. І вже розпочався новий рік, і всі чекають виходу в поле. Але вже багато аграріїв і вийшли в поля. Вже, можливо, хтось і підживив озимину, вніс чи сульфат амонію, чи аміачну селітру. Хтось, можливо, вже і заборонував свої посіви. Ну, ми пам'ятаємо, декілька днів назад температура сягала плюс 10 і вище градусів. І дійсно, одною із самих перших важливих агрооперацій кожний рік це є підживлення озимих культур. Підживлення ріпаку, підживлення пшениці, можливо, хто посіяв озимий ячмінь, озиме жито. Але дійсно це важлива операція, вона визначає подальший розвиток сільськогосподарських культур і формування хорошого високого урожаю, і потім уже отримання і високого прибутку. І тому сьогодні хочеться розглянути ті основні помилки, друзі, які ми допускаємо, коли плануємо цю важливу агрооперацію. Насамперед, друзі, однією із таких часто помилок, частих, які повторюються майже щорічно, це те, що ми не можемо точно визначитися із нормою внесення азотних добрив, ну, можливо, і сірчаних. І кожен там привик, що необхідно внести чи 100 кг селітри, чи, можливо, там 100-150 кг сульфату амонію, чи 100 кг касу. Ну і вносимо. Але, друзі, необхідно все-таки правильно управляти азотом. Через те, що якщо ми внесемо його або невеличку дозу, або все-таки велику, воно не буде на благо майбутнього урожаю. І от питання тепер, мабуть, всі подумали, всі зададуть, а як же правильно розрахувати оту норму азоту чи, можливо, сірки, яка дійсно буде найбільш ефективною. Що я вам скажу, друзі? Кожний сьогодні багато методів розрахунку іменно норми азоту для того, щоб правильно підживити озиму пшеницю. Хтось враховує наявність мінерального азоту в ґрунті, хтось бере поправку на попередник, хтось також бере поправку на внесення азоту восени чи внесення органічних добрив. І це дійсно правильно. Необхідно обов'язково ці поправки враховувати. Через те, що Наприклад, різні ґрунти, різні ґрунтово-кліматичні умови, різний розвиток, так званий фазовий розвиток озимих культур відіграє важливу роль, щоб правильно підібрати ту чи іншу норму азоту. І тому, друзі, що ми вам порадимо? Насамперед, щоб правильно визначити норму азоту, ви необхідно орієнтуватися на наявність вологи в вашому регіоні, на наявність вологи в метровому шарі ґрунту. Через те, що це найбільш важливий показник для того, щоб правильно визначити норму азотних добрив, ну, насамперед норму азоту. Ну, сірка це так вже, можливо, і не і важливо також, але в основному по азоту всі роблять розрахунок. І для цього і в нас на каналі є хороше відео, як розрахувати норму внесення азоту з розрахунком наявності вологи в метровому шарі ґрунту і розрахунку тієї вологи, яка буде під час вегетації. Через те, що від цього залежить і майбутній урожай, тобто планування урожаю. Ми не можемо сьогодні спланувати 6 чи 8 тонн урожаю озимої пшениці, не враховуючи такий важливий показник, як зволоження регіону, як наявність вологи в метровому шарі ґрунту. Тому саме головне на сьогодні, перед тим, як вийти і вносити азотні добрива, друзі, це зробіть моніторинг вологи в метровому шарі ґрунту. Через те, що в багатьох регіонах України вологи дуже мало. Вона може бути там в поверхневому шарі ґрунту сантиметрів 20-30, а в нижніх шарах буде вже сухо. Через те, що ми бачимо, що дефіцит вологи і в зимовий період, її не було і в осінній період в багатьох регіонах. В деяких регіонах дійсно вологи вистачає. В метровому шарі ґрунту може бути і 150 мм, і навіть більше. А в деяких регіонах буде менше 100 мм вологи. Тому, друзі, обов'язково передивіться відео, те, де ми рекомендуємо, як розрахувати норму азоту в залежності від вологи в метровому шарі ґрунту і від вологи, яка може бути під час вегетації. Це перша така от, ну, помилочка, яку дійсно всі допускають і не враховують це. Далі, друзі, що необхідно врахувати перед тим, як вийти в поле і підживити озиму пшеницю? Необхідно обов'язково врахувати сортові особливості чи пшениці, чи, можливо, гібридні особливості озимого ріпаку. Ну, більше сьогодні ми зараз будемо говорити за озиму пшеницю. Через те, що дуже багато сортів озимої пшениці по-різному реагують на норми внесення і азотних добрив, і на вологу. Є ранньостиглі, є скоростиглі сорти.
Є пізньостиглі, середньостиглі сорти. Є сорти пшениці, які нейтральні до довжини дня, так звані фотоперіодично нейтральні. Є сорти, які фотоперіодично залежні. Це дуже важливо. Від цього також залежить норма тих азотних добрив, які ми з вами плануємо і вносимо. Тому обов'язково зверніться до оригінаторів насамперед. Ну, можливо, якщо важко знайти оригінатора, то зверніться до постачальників насіння озимої пшениці. Нехай вони вам дадуть відповідь, а що необхідно врахувати при першому внесенні азотних добрив. Через те, що, друзі, це дуже важлива агрооперація. До початку відновлення озимої пшениці азот вже має бути в ґрунті, друзі. І це дає можливість потім і кращому розвитку, додатковому весняному кущенню, формування продуктивних пагонів і подальший їх розвиток рослин і формування хорошого високого урожаю. Третє, друзі, на що необхідно звернути увагу, і враховуючи власний практичний досвід, це те, що ми, можливо, невірно підбираємо ті чи інші форми азотних добрив. Або, точніше, форми азоту. Через те, що в різних азотних добривах є різні форми. Є амідна, є амонійна форма, є нітратна форма. Через те, що це також дуже важливо, друзі. Ми з вами знаємо ще з підручників, з власного досвіду, що в залежності від тієї чи іншої форми азоту, рослинка може його швидше засвоювати і краще розвиватися. Наприклад, найкраще і найшвидше засвоїться нітратна форма. І тому, друзі, якщо у вас слабко розвинуті посіви, можливо, там фаза одного листочка, чи фаза шильця, чи фаза двох-трьох листочків, то ми по таким посівам маємо вносити насамперед ту форму, яка найшвидше буде засвоюватися, це нітратна форма. Якщо посіви добре розвинуті, добре розкущені восени, мають 2-3 пагона, то ми на таких, друзі, посівах вже можемо вносити і амонійно-нітратну форму, і амонійну, там, і амідну, яка потім перейде в нітратну форму, тобто в вигляді чи КАС, чи карбаміду. Тому обов'язково перед тим, як ви будете планувати підживлювати, обов'язково ще раз перевірте, а в якій фазі розвитку знаходиться ваша пшеничка. Неважко виїхати в поле і, можливо, ну, ґрунт зараз майже не промерз, можна лопатою навіть викопувати ваші рослинки і подивитися в приміщенні, проаналізувати, а який розвиток має ваша рослинка, скільки вона сформувала пагонів, яка коренева система. Це дуже важливо перед тим, як планувати оце підживлення. Далі, друзі, на що? Це вже четверте звернути увагу, це на втрати азоту. От сьогодні сонячний день.
Десь -1, ну близько до нуля. От якраз як ви рахуєте, коли ми вносимо от в таку погоду, наприклад, карбамід, або вносимо КАС той же самий, буде втрачатися азот. Відповідно, він буде втрачатися, особливо коли сонячна погода. Тому це необхідно також враховувати. І багато практиків рекомендують вносити ті азотні добрива, в яких може швидко там за рахунок переходу азоту в аміак йти витрати. Витрати, відповідно, можуть бути при внесенні всіх видів азотних добрив, але їх необхідно мінімізувати. Ми можемо втратити 5%, а можемо втратити і 20, і 25%. Тому, друзі, підбираємо час, щоб не було сонця. І краще внести або в похмурі дні, або, можливо, в вечірні години, можливо, хто вносить і вночі. Тоді і витрати азоту будуть менші. Далі, друзі, ще хотів би звернути увагу на таку річ, як внесення азотних добрив під час першого цього мерзлоталого підживлення на рельєф ґрунту, друзі. Коли поле нерівно, можливо, якісь мають мінімальний рельєф чи якісь схили, то краще почекати, не спішити от вносити, коли є невеличкий сніг на полі чи, можливо, лід. Обов'язково буде нерівномірний розподіл азоту. А це до хорошого не призведе. В одних місцях буде пшениця добре розкущена і потім виляжить, в інших вона недоотримає необхідну норму азоту. Тому, друзі, на таких полях краще вносити вже тоді, коли буде менша вірогідність їх змиву, коли не буде взагалі ні снігу, ні льоду на полі. Ну, ви скажете, а як це зробити? Це дуже важко, але роблять і виходять із ситуації. Час, друзі, ви запитаєте, а коли, чи можна вже підживлювати, чи ні? Вже багато аграріїв підживили озиму пшеницю, особливо південь, степова зона, через те, що там дуже великий дефіцит опадів. І багато сьогодні аграріїв навіть уже в грудні чи в листопаді вносять азотні добрива. Тому ви вибираєте в залежності від наявності вологи, в залежності від ґрунтово-кліматичної зони, чи на півдні ви знаходитесь, чи, можливо, на сході України. І тоді підбирайте час внесення. Тільки ваше поле, ваш регіон підскаже, коли можна зайти і внести добриво. Якщо потрібно, в коментарях звертайтеся, запитуйте, ми завжди знайдемо час, щоб дати вам пояснення і відповідь.
Ну, друзі, ще багато є різних причин, які впливають на якість внесення азотних добрив під час мерзлоталого так званого підживлення. Але про все не розкажеш в одному відео. Тому коментуйте ваші вподобайки, ваша підписка на канал, хто не підписаний, Мистецтво поля Сергієнка. І ми будемо вам вдячні. Ставайте спонсорами нашого каналу. І особливо спонсори інтенсивної технології, вони мають доступ до повної технології вирощування не тільки озимої пшениці, а і інших сільськогосподарських культур. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!